Okay, we do. One of the things that we do that's we're quite excited.
Усе, що ви зараз бачите, ліжка, подушки та білизна, все зроблено в Кременці.
Kremenets.
Все, що ви зараз.
Our company in lockdown for 3 years in Hong Kong.
І він може також це робити в Around 10 years ago, he was speaking at
І тим паче в нього є досвід.
The way that
Той шлях, який Україна пройшла та як себе захищає, мене дуже надихнуло. Відбудова України буде найбільшою, ніж хтось колись бачив.
before.
То задалеко.
Right. What I love about this program
Мене найбільше надихає, що люди, які живуть біля кордону, там залишаються, і вони захищають свою домівку.
to leave. Never part of China. Will not happen. No.